Привіт, мій друже, ти прийшов. До мого дому шлях знайшов. Ти чорно-білий, як і я. Напевно, ми одна сім'я. Хоч панда я, а кротик ти. Я радий, що ти зміг прийти. Вітаю! Привіт, кажу тобі, привіт! Я покажу тобі мій світ. Довкола стільки є краси. Люблю бамбукові ліси. Кротів оселя – це земля. Ваш вибір поважаю я. Тож руку дай, мерщій ходім. Я покажу тобі свій дім. Я покажу тобі Китай. Зі мною в небеса злітай. Цікаво вдвох нам гратися і радіти. Коли друг поруч, веселіше жити. Нові пригоди нас чекають, і друзі кротика вітають. Весь східний дивовижний світ співає кротику привіт! Привіт!
Кротик і Панда. Панда-кур'єр.
Хо-хо! Ходімо грати в м'яча.
Ти посадив мою квітку? Дякую.
Та, будь ласка, тільки хо-хо, не забувай її поливати.
Так, звісно, не забуду.
Хо-хо, час поливати квітку.
Ще хвильку, ще трохи подрімаю.
Хо-хо, негайно полий квітку, її листочки вже в'януть.
Так, так, ще хвилинку. Кротику, я сам її поллю.
Поквапся, квітка хоче пити.
Не хвилюйся, я вже йду.
Хо-хо, квітку необхідно регулярно поливати. Ти обіцяв.
Так, так, ще хвилинку. Пробач, я її не полив.
Хо-хо, твоя легковажність у майбутньому може завдати великих прикрощів.
Оближ! Усе не так страшно. Ось побачиш, скоро я позбудусь цієї поганої риси.
Справді позбудешся.
А вже ж!
Хо-хо! Добрий день.
Вітаю, ведмедю. Що це з тобою?
Та бач, нога болить. А мені треба доставити важливу посилку.
Може, я тобі допоможу?
Так, так, але посилку треба обов'язково доставити кротику до заходу сонця.
Це зовсім не складно. Я віднесу посилку. Ось так.
Хо-хо, тільки достав її вчасно.
Не хвилюйся.
Ми йдемо під дощем, ла-ла-ла-ла-ла. З друзями ми йдемо, ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла, ми йдемо, ла-ла-ла, під дощем.
Що? Це жабчик співає? Із закритим ротом?
Не заважай.
Ми йдемо. Це все. Ква. До зустрічі.
До зустрічі.
Бувайте.
Слухай, ти так класно співаєш, не навчиш мене?
Це особливий спів, але насправді все просто. Ось дивись, до, ре, мі.
Пробач.
Спершу глибоко вдихни. Ось так. Чудово. Тепер співай.
Мені вдалося.
Ні, це ти зголоднів.
Це складно.
Поквапся, сонце вже сідає.
Хто це сказав?
Ой, пробач, черепашко, я тебе не помітив.
Нічого, тільки шкода, постраждав квітничок у мене на спині.
Ти про цей?
Так, щоб його завершити, мені знадобився майже місяць.
Місяць? І з моєю допомогою твій квітник стане ще гарнішим.
У тебе до цього хист.
Твоя правда. Я ще й не таке можу.
Як чудово, мені все подобається.
Поквапся, сонце сідає.
Бувай, черепахо, маю бігти. До зустрічі.
Не поспішай, ось іще гарна квіточка.
Хо-хо, ти куди біжиш? Нумо гратися у чарівний капелюх.
Я...
Це дуже весело. На нас усіх капелюхи, та лише під одним із них сховано банан. Потім ми трохи побігаємо. Якщо вгадаєш, де банан, можеш забрати його собі.
Гаразд, нумо гратись. Мені ні за що не вгадати, де той банан.
Поквапся, сонце сідає.
Хо-хо, ти куди? Уже не хочеш банан?
Що там? Що? Я нічого не бачу. Ну, справді, там же нічого немає.
Поквапся, сонце сідає.
Чекай, ти куди? Отже ж, зірвалась здобич.
Ведмедю, твоя нога вже не болить? Хіба можна з хворою ногою так гасати на велосипеді?
Ти досі не доставив посилку?
Уже біжу.
Кротику, кротику, тобі посилка.
А я тут. Не просто ж мені було.
То ти весь час був у посилці?
Хо-хо, а ми з ведмедем вирішили влаштувати випробування, щоб допомогти тобі позбутися легковажності.
Пробач, кротику. Через мене зів'яла квітка, і я не зміг доставити посилку вчасно.
Ох, завтра жодної посилки не буде доставлено.
Нічого, я все зроблю.
Ла-ла-ла, ла-ла-ла. Що? Хо-хо?
Я поспішаю, потім заспіваємо.
Хо-хо!
Поспішаю, всі банани потім.
Дивись.
Я поспішаю, потім подивлюсь. Дідусю Мавпо, вам посилка, розпишіться.
Це було набагато швидше, ніж я думав. Можеш її відкрити.
Справді?
Хо-хо, ти такий швидкий.
Вітаю, Хо-хо, ти позбувся свого недоліку.
Вітаємо, хо-хо. Вітаємо.
Вітаю, Хо-хо!